Максим Михайлович, вітаємо з перемогою. Оцініть, будь ласка, сьогоднішній матч.
Оцінюю його як добрим в плані результату, але не дуже якісним в плані ведення гри. Працюємо над тим, щоб тримати ініціативу в своїх руках, вести в рахунку і припускаємось таких помилок просто безглуздих і певною мірою дитячих, які призводять до пропущених голів. І це, ну, нам потрібно просто до початку плей-офф, і залишилось не так багато часу, це все просто прибрати зі своєї гри і стати насамперед надійними в захисті, що нам останніми іграми і не вдається. Три пропущених м'ячі сьогодні – це наслідки такої нашої, ну, недбалої гри, і дозволяємо собі бити, щоб били по наших воротах, дозволяємо собі не догравати. Будемо робити все ж таки корективи в цьому плані. Хочеться вірити, що плей-офф ми почнемо грати надійно в захисті, реалізовувати ті моменти, які є. І все ж таки, якщо маємо перевагу в класі, то маємо її доводити більш впевнено, ніж сьогодні.